Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорять усі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли, розгорілися, як вогонь.